Саме в ці дні у Харкові проходить 8-й фестиваль незалежного українського короткометражного кіно "Бардак".
І просто зараз дізнаємося всі подробиці від засновника і програмного директора кінофесту Антона Фролова. Він з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Антоне, це вже 8-й фестиваль. Моє щире захоплення і шанування Харкову в такий непростий час продовжується культурне життя, і це так важливо. Як взагалі далося це рішення? Чи не було думки перенести, можливо, фестиваль в безпечніше місце?
Коли почалось вторгнення, шостий фестиваль пройшов у Києві. Ну, в світі того, що переносився.
Так.
І, ну, я побачив, що це ще одна подія у Києві. Ну, от так от виглядало. І, ну, как би, там дуже багато подій, несмотря на вторгнення, проходило у Києві. І хоч, ну, я розумів, що треба щось повертати туди, де воно зарождалося і було. Тому, как би, я навіть після вот этого шостого фестиваля, сьомий і всі наступні фестивалі по-любому повинні бути в Харкові при любих обставинах. Так що
Та дякуємо. А нагадайте, будь ласка, глядачам про концепцію і місію фестивалю "Бардак" і як він взагалі з'явився.
концепція фестивалю – це надати площадку кінотворцям, які не попадають на інші кінофестивалі. Ну, приклад того, що на інших кінофестивалях фільми, які обладають промоцією, які люди системно працюють, а вони зачастую попадають. Ну, приклад, що десь процентів 40 фільмів попадають на всі українські фестивалі, одні, от українські короткого метру, вони примерно 40% фільмів однакові показуються.
Угу.
Поэтому хотелось надати більше площадку. Ну, во-первых, площадка така додає, що в конкурсі у мене не 18-20 фільмів, а цілих 50-60 приймає участь.
Угу.
Це вже суттєво. Концепція, скажімо так, використовувалася з другого фестивалю, що більш ми зрозуміли, що таке незалежність для нашого, ну, кіно. Це те кіно, яке створено без участі державних коштів, коштів держави України.
Угу.
Якщо інші держави платять гроші, то хлопці і дівчата, які продюсують ці фільми, молодці, знайшли в інших державах, але щоб не приймали участь держава України.
Угу.
А зародився він після того, як я в Одесі побачив, що є відеорум, в якому Это понад 200 фільмів, які ніхто майже не бачить, тому що до відеорума дуже мало людей доходить. Я зрозумів, що є потенціал і показувати українське кіно, ну, в більших об'ємах короткометражних.
Угу.
А що в програмі фестивалю цьогоріч? Розкажіть детальніше.
Ну, как, детальніше розмовляти, як я говорю, не можу. У мене концепція фестивалю не міняється. Завжди присилайте роботи, які ви зняли за минулі 2 роки, якби, і ми будемо їх якраз. Там просто теми всі.
А як люди можуть потрапити до вас в програму? Як вони вас можуть знайти? Як це просто чи не просто?
Ну, це просто. Ми збираємо фільми з 1 травня по 1 вересня кожного року. У нас не це дуже длинний період, який можна прислати фільми з 1 травня по 1 вересня. Якщо ви зняли фільм, ну, ми збираємо через сервіс Film Freeway. Дуже зручний. Хто знімає кіно, вже, ну, вже звикли до нього, як для фестивальної промоції, що, ну, якщо ти посилаєш, то розумієш, що таке Film Freeway.
Угу.
І ми збираємо, ну, якщо ви там казати, кожен рік я десь збирається, ну, от, ні, ми, заявки десь 150-170 фільмів присилають.
А ви як засновник, ви повинні подивитися всі стрічки, які вам надходять, чи ні?
Ну, зараз такі обставини, как бы, я раніше більше технічно, ну, перевіряв, щоб вони соответствовали нашому регламенту, щоб не було державних коштів, і був програмний директор, з яким ми працювали разом. І я вже, типа, всю програму пересматривав, яку він отобрав, і там уже мог вести корективи. А наразі з шостого фестивалю, після вторгнення, я всю програму, отбор роблю я, всю повністю програму передивляюсь, всі 176 фільмів передивляюсь.
Ого!
Можливо, є фаворити серед переглянутих фільмів? Можливо, щось порадите, щось вразило.
Ну, взагалі є. Так, взагалі є, але кожен приходьте, ще багато, ну, ще у нас декілька конкурсних днів, і не хочеться, как бы, <laughs> комусь вже підмазатися. І, как бы, дуже цікаві фільми. Ви просто, ну, просто я всім кажу, коли всі люди дивляться цю підбірку, вони немножечко радіють, що в Україні таке кіно існує, тому що такої підбірки кіно, ну, от именно такого короткометражного кіно, з такого дивного, різного, ну, з різними темами немає ніде. Ніхто так, що, ну, я, по крайней мере, я їжджу на всі фестивалі українські, я таке не бачу. Можливо, как бы, іноді в молодості таке буває, але молодость немножко в другому форматі працює.
Ви помітили, що з часом український глядач почав більше цікавитися коротким метром в Україні? Є приріст глядача?
Ну, сказати так, щоб прям цікавитися прям коротким метром, я бачу, що більше цікавиться вообще українським кіно, як роблять українське кіно.
Угу.
І вони просто, кажу, що глядач, який вже ходив, не багато років ходить, він прямо вже просто чекає бардака, він не, ну, йому не важливо, що там буде. А новий глядач приходить, він просто дивується, що у нас таке є. Просто, що у нас знімають і такої якості, але прям сказати, що приріст, ну, я бачив приріст до вторгнення, а зараз з вторгненням зараз важкувато, наприклад, даже от я знаю, ну, от вчора вночі були, позавчора вночі були прильоти, і сразу как бы глядач такий акуратно. Хоча у нас всі покази проходять в офіційних укриттях.
Угу.
Покази проходять в укриттях, у которых є дозволи ДСНС і все таке, що, ну, за безпекою можна не переживати, але людей є боязнь, тому що, ну, і інші обставини заставляють людей не так активно ходити, хоча пишуть і бажають, ну, типу, прийняти участь дуже багато.
Скажіть,
А ті, хто хочуть прийти, глядачі, я маю на увазі, можливо, нові, як купуються квитки, як можна потрапити?
Ні, у нас все это безоплатно, просто по реєстрації приходите і дивитеся, все. Так устроєно, типу, я <laughs> наразі є ідея, як на цьому заробляти, скажімо так, ну, якусь комерційну частину, але фінальна частина з показом більшості картинок хочеться, щоб більше народу побачило, поэтому немає квитків, нічого, приходьте і дивитися просто.
а якщо, наприклад, там, я так розумію, що обмежена кількість місць у бомбосховищі. Якщо людина хотіла, але не мала змоги, де вона може передивитись, побачити це все?
Ну, от це моє питання, тому що це починає права обладнання, працювати з авторами. Є велика, как би, надія о том, що все устаканиться і виглядить, і буде такий називаємий бардак устроїть такі турне хоча б по обласним центрам, щоб показати переможців цього року. Типу, ну, в той же форматі яких-небудь кіноклубних зустрічей, що от бардак привозить, короче, переможців своїх переможців в обласний центр. Ну, по крайней мере, так. Ну, може, і декілька не обласних центрів, до мене є домовленість в Кам'янець-Подільський вже з'їздити, показати переможців. Ну, таке от. І в цьому хочеться працювати, щоб у нас було, що роботи не просто на одному фестивалі або на двох показалися, а продовжали, ну, путь по своей, именно ще по Україні. Не міжнародна історія, а именно по Україні. Тому що дуже часто, що ці фільми показуються за кордоном, дуже багато їх показують за кордоном, ну, деяких, а в Україні їх навіть не знають і не бачили.
Угу.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за те, що ви робите. Бажаємо натхнення. Нехай дійсно в Харків повертається оце культурне життя, і вистави, і фестивалі, і кіно, і просто мирне життя, і не тільки в Харків, а й всю нашу Україну. Бажаємо вам ще багато-багато років бардаку.
<laughs> Дякуємо.
Дякую.